Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть.
Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Фен. Нолику, ти де?
Я тут.
Хочеш фокус покажу? Ай! Ой!
Класний фокус. Довго тренувався?
<laughs> Та не цей фокус, а фокус із гелієм.
З яким гелієм?
Ну, гелій – це такий легкий газ, яким кульки надувають, щоб літали.
Теж мені фокус. Я сто разів бачив, як кульки літають.
Та не про це фокус. Мені потрібен гелій з кульки. Як же його дістати?
Я знаю як, тільки потрібен фен.
Для чого?
Для фокуса.
Гаразд. Мамо, можна я фен візьму на хвилиночку?
Фен придумали, щоб сушити волосся. Всередині фена схований вентилятор, який видуває назовні струмінь повітря. Повітря розтріпує волосся і сушить його. А ще всередині фена є електрична спіраль, котра нагріває повітря, що виходить назовні. Це те, щоб волосся краще сохнуло. Звісно, підігрів можна і не вмикати, тоді фен дутиме холодним повітрям.
Нолику.
Тут я.
Ось фен. Давай свій фокус.
Зараз увімкни фен. І поклади цю кульку зверху на струмінь повітря.
Здорово! Не падає!
А тепер полечу я.
Ти?
Ой! Ну так, підлечу до стелі, схоплю нитку і стягну кулю донизу. Я готовий. Додай потужності!
Є!
Тягни кульку донизу.
Не виходить!
Це, напевно, тому що ти занадто маленький і легенький.
І що? Чекатимемо, поки я виросту і поважчаю?
Не знаю.
Ні, я так не згоден. Гукай Сімку.
Сімко, виходь.
Ну, що тут у вас?
Ось.
Отакої. І як ти там опинився?
Я Дім Дімичу фокуси з феном показував.
Кумедний фокус, ха-ха-ха.
А давай я тебе феном до нолика підніму.
Щоби нам удвох там теліпатися, дякую, не треба.
А що треба?
Швабру треба.
Ти що, знаєш фокус із шваброю?
Ага, ну ж бо швидше.
Люди істоти хитромудрі. Іноді звичайним приладам вони знаходять незвичне застосування. Ось, наприклад, фен. Ним можна сушити не лише волосся, але й мокрі плями на одязі. А ще за допомогою фена можна відклеювати липкі цінники. Скажімо, купили ви новий кухоль, а на ньому така ненависна наліпка, нічим не віддерти. Спробуйте погріти її феном. Клей відсохне і наліпка відлипне. Коротше, фен дуже корисна в господарстві річ. Тільки будьте із ним максимально обережні, особливо у ванній. Якщо в цей електричний прилад потрапить вода, ви ризикуєте дістати страшний удар струмом, а фен взагалі згорить.
Тидиш! Все, тягни!
Ура! Йдемо на посадку! Ех, Дім Дімичу, знаєш, як класно літати в струмені повітря!
Зате я можу говорити як фіксик.
Ти?
Я.
Ха!
А дивись.
Гей, ти що робиш?
Хочу вдихнути трохи гелію.
А це не шкідливо?
Трішечки можна.
Привіт, малята! Ой, Дім Дімич став фіксиком. Я ж обіцяв фокус. Смішно?
Ой, не можу, який у тебе голос писклявий.
Все, я вже не фіксик. Гелій лише на декілька секунд голос змінює.
То й добре, а то такий величезний фіксик у жоден прилад не вліз би.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.